Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску від Deep Dialogues.
З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Роман та Мирослав.
Історія української культури знаменується не лише видатними творами і виставами, які стали шедеврами свого часу, а й постатями, які були їхніми творцями та архітекторами.
Однією з таких постатей була Соломія Крушельницька, чий голос завоював серця мільйонів українців. Майбутня оперна діва народилася у вересні 1872 року на Тернопільщині в родині священика. Сам же рід Крушельницьких вже тоді був досить відомим, а любов до співу була їхньою особливою сімейною традицією. Діти гуртувалися в домашній хор, який виконував пісні для гостей.
В родині Крушельницької було ще 5 сестер та двоє братів. Лише декілька з них здобули якісну освіту в Тернопільській гімназії, а решта навчилися приватно. Проте сама родина майбутньої оперної майстрині мала певну унікальність. Усі її представники з ніжністю і любов'ю плекали любов до творчості, зокрема й до співу. Діти створювали домашній хор та час від часу виконували пісні для гостей. Серед них найбільше вирізнялася молода та гарна Соломія, яка з любов'ю опановувала співоче майстерство.
Дитинство співачки минуло в селі Старі Петляківці, куди й переїхав її отець Амвросій Крушельницький. За прогресивні погляди з 1868 року його 6 разів переводили до іншої парафії, тож родині доводилось часто переїжджати.
Уже з дитинства юна Соломія проявляла інтерес до співу, брала участь у різних виставах, а вже з 10 років стала солісткою у місцевому хорі. Основи ж музичної підготовки отримала в Тернопільській класичній гімназії, після якої вона продовжувала навчатись у Тернопільській школі товариства «Приятелі музики». Там вона яскраво вирізнялася чудовим музикальним слухом та майстерною грою на фортепіано, якої її навчив професор Вшлячинський.
У 1889 році Соломія заручилася із сином батькового товариша. Однак їхньому шлюбу не судилося відбутися, оскільки наречений Соломії Крушельницької був категорично проти її кар'єри. Це й стало причиною розриву їхніх заручин. Після цього Крушельницька вирушила до Львову, щоб подати документи до місцевої консерваторії. Згодом її професор був настільки вражений талантом Соломії, що вона була зарахована на навчання поза конкурсом.
Під час навчання Соломія часто приїжджала зі Львова до батьків у Білу, звідки черпала натхнення для своєї творчої кар'єри. Саму ж консерваторію вона закінчила у 1893 році зі срібною медаллю.
15 квітня 1893 року Крушельницька дебютувала в ролі Леонори в опері «Фаворитка» Доніцетті під режисерством Камінського в театрі «Скарб». Уже восени вона вирушила до Італії, де й опанувала співочу майстерність у Фауста Креспі і вдосконалювала акторську майстерність у професора Конті.
Вже наступного року вона тріумфально виступила у Львові, виконавши головні балетні ролі в «Трубадурі» від композитора Джузеппе Верді, Фаусті Шарля Гуно, Африканці Джакомо Майербера і в «Страшному дворі» Станіслава Монюшка. Також Соломія здобула прихильність від шанувальників опери у Кракові та Варшаві. Так почався шлях неперевершеної оперної виконавиці.
Стрімко вдосконалюючи свої навички, наприкінці 19 століття вона зачарувала своїм мистецтвом провідні оперні центри світу – Мілан, Рим, Неаполь, Париж і Ніццу, Краків і Варшаву, Одесу і рідний для неї Львів.
Очевидно, що Італією її навчання не завершилося, і тому у 1895 році Соломія вирушила до Відня, щоб ознайомитися з новою німецькою вокальною школою. Протягом 4 місяців під керівництвом професора Генсбахера відома співачка вивчала опери Ріхарда Вагнера, що стало для неї неймовірним викликом. А вже того ж року в Кракові відбувся її перший виступ у ролі Ельзи з опери «Лоенгрін», який здобув для неї славу і визнання. Окрім виконання опер, Соломія активно вдосконалювала знання з іноземних мов, опанувавши 8 мов, а також знайомилася зі світовими та українськими діячами. У вільний час відвідувала музеї, театральні й оперні вистави та брала участь у концертних музично-драматичних школах «Ла Монія» у 1898-1902 роках, була примадонною Варшавської опери.
Однією з найвідоміших історій була пов'язана з порятунком опери Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». У міланському театрі «Ла Скала» композитор представив свою нову оперу, в якій головну балетну партію очолила Розіна Сторкіо. Втім, сама прем'єра гучно провалилася. Пуччіні був приголомшений цією невдачею, але його друзі умовили переписати оперу і запросили на головну партію Соломію Крушельницьку.
Соломія погодилася, запропонувавши композиторові дещо переробити у творі. З 2 актів зробити 3. Через 3 місяці після невдалої прем'єри в міланському театрі Гранде у Брешії композитор і співачка святкували тріумф. Їх 17 разів викликали на сцену та осипали оваціями. В італійській пресі того часу писали: можливо, інші Батерфляй з'являться з часом на наших сценах, але кожного разу, коли нам доведеться слухати в мадамі Батерфляй інших співачок, перед очима відразу ж виникатиме незабутня постать Крушельницької, а всі інші здаватимуться її блідою тінню.
Попри те, що її популярність у Європі стрімко зростала, Соломія ніколи не забувала, що вона українка. Усі її концерти незмінно закінчились українськими піснями, творами Лисенка, Людкевича, Вахнянина та інших композиторів. Перебуваючи за кордоном протягом 1893-1914 років, вона часто приїжджала до Львова і виступала солісткою у шевченківських концертах хору «Боян» разом із іншими українськими співаками.
Любовних історій у Соломії було чимало. Багато шанувальників по всій Європі мріяли одружитися з нею. Втім, доля зв'язала її з Чезаре Риччоні, італійським адвокатом з містечка Віареджо, в якому вони разом прожили 26 років.
у щасливому шлюбі.
Зауважу, Чезаре Річоні мав аристократичне коріння, був освічений та інтелігентним. Їхня перша зустріч відбулася у 1906 році. Обставини склалися так, що Річоні захищав у суді Соломійні інтереси. Захист був успішний. Деякий час він був її особистим секретарем, імпресаріо, супроводжував артистку в гастрольних подорожах. А вже у 1910 році у Буенос-Айресі під час гастролей співачки в Аргентині було проведене весілля пари.
У 1920 році Соломія вирішила завершити свою оперну кар'єру. Надалі вона продовжувала давати концерти. Однак зазвичай це були камерні виступи.
У 1939 році, за 2 роки після смерті чоловіка, Соломія приїхала до Львова в гості до сестри, де її застала Друга світова війна. До Італії більше не повернулася. Під час німецької окупації Львова Крушельницька бідувала, через що була вимушена давати приватні уроки вокалу. А вже після повернення радянської влади почала викладати у Львівській державній консерваторії, хоча над нею нависала загроза від чисток кадрів від націоналістичних елементів.
Свій останній концерт Соломія провела у 1949 році у Львівській консерваторії. Їй акомпонував талановитий Богдан Дрималик. Вона заспівала пісню «Родимий краю, село Родиме». Ця пісня була цінним спогадом про минуле та рідний край.
Померла Соломія Крушельницька 16 листопада 1952 року. Як писав Максим Рильський, ім'я Соломії Крушельницької належить до імен світової слави. Будучи вагомою постаттю в українській та світовій історії, вона залишила неоціненний слід в культурі. Пам'ять про неї зберігається і понині. Однак найбільше про неї пам'ятають на її рідній батьківщині.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.